Відтак, Україна потребує нових рішень щодо військової підтримки. І цей тиждень – час дипломатичних зрушень із центром ухвалення рішень у Брюсселі.
Власне, там зберуться коаліція охочих та Рамштайн, який вперше відбудеться без участі Сполучених Штатів Америки. Чого нам чекати від партнерів? Анна Грішина розкаже.
Тема України цього тижня у Брюсселі звучатиме два дні поспіль. У четвер Франція та Велика Британія збирають коаліцію охочих. У п'ятницю засідатиме Рамштайн. Обидві зустрічі приймає штаб-квартира НАТО. Очільники оборонних відомств держав, готових надати Україні безпекові гарантії, зустрінуться у Брюсселі вперше. Головуватимуть на засіданні міністри оборони Великої Британії та Франції. Разом із союзниками плануватимуть подальші заходи стримування агресії Ер Еф, яка, попри домовленості про тридцятиденну тишу, щоденно закидає ракетами українські міста, як то минулого тижня Кривий Ріг, де після удару касетним боєприпасом загинуло щонайменше двадцять людей, дев'ять з них – діти.
Ми бачимо вас, Володимире Путін. Ми знаємо, що ви робите, і саме тому ми зобов'язуємось продовжувати ставити Україну в максимально сильну позицію у військовому, економічному та гуманітарному плані, чого вона і потребує.
Зокрема, військові дипломати продовжать розглядати можливість відправки до України міжнародного контингенту стримування. Від початку ініціатива належить Франції. Потім до неї доєдналася Велика Британія. Наразі участь підтверджують також Данія, Туреччина та Швейцарія. За планом пропонується розмістити тридцятитисячний контингент не вздовж лінії фронту, а у великих містах, як то Київ, Одеса, Львів, у портах та об'єктах критичної інфраструктури, і авіацію у Польщі та Румунії. У Європі вчергове впевнилися, Кремль миру не прагне, а президент Франції Макрон останні удари по цивільних українцях назвав насмішкою Росії над пропозиціями про перемир'я.
Петріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. Доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується. Головних завдань на сьогодні два – це саме Пе Пе О, саме Петріоти. І друге завдання – це контингенти, максимальне наближення всіх рішень, опрацювання всіх деталей.
І як військово зміцнювати Україну у п'ятницю домовлятимуться учасники контактної групи, більш відомої як «Рамштайн». Це їхня двадцять сьома зустріч і перша без представників США, але за спільного головування Великої Британії та Німеччини. Участь візьмуть міністри оборони п'ятдесяти країн Є С та позаблокових союзників. Попри відсутність Сполучених Штатів на зустрічі, Вашингтон продовжить колишню військову допомогу Києву, стверджують у НАТО.
En de Brits en And the Germans, so the two defense ministers, will chair the meeting together.
Британські та німецькі два міністри оборони очолять зустріч разом, а надання американської допомоги та розвідданих допомоги Україні продовжуватиметься у нормальному форматі.
Uh, and the flow of American goods and American intelligence into Ukraine is continuing as normal.
Відомо, що учасники контактної оборонної групи домовлятимуться налагодити своєчасні поставки необхідної зброї Зе Се У, а також очікується, що оголосять про надання додаткових оборонних пакетів Україні, над якими працювали від останнього лютневого Рамштайну. У обох зустрічах участь візьме і генсек Альянсу Марк Рютте. Налаштовані ж посилювати Україну і у Єврокомісії. Тут шоковані останніми російськими атаками по українських містах та цивільних. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.